Шестикласниця із Вараша Христина Полуйко стала переможницею всеукраїнського дистанційного мистецького конкурсу «Оберегова лялька-мотанка». Дівчинка навчається у п'ятому ліцеї. Створити виріб допомогла вчителька трудового навчання Наталя Думенко.
Вирішили, що зробимо спідничку голубу, кофточку зробимо жовту, зробимо вишиваночку, віночок, і ми назвали «Українська жінка, жінка-берегиня». Подали фотографію на конкурс, і нам через певний період прийшло повідомлення, що ми зайняли місце. Ми дуже раді.
Лялька-мотанка – давній родинний оберіг українців, символ добра, благополуччя, надії на краще. Матеріали, з яких її створювали, мали своє значення, розповідає Христина.
Брали сіно, замотували всякими рушниками, прикрашали, і от, е, на голові робили такі хрестики і на дно клали монету або ще засипали всякими крупами, гречкою, і житом і рис.
А для чого це робили?
Е, монету клали, щоб оце достаток був в сім'ї, і крупи, напевно, були, щоб на оберіг.
Через війну діти гостріше сприймають сьогодення, каже пані Наталя, шанують все українське і намагаються проявити свій патріотизм.
Зараз діти дуже гарно відносяться, вони розуміють, дуже багато у дітей, що навіть тати є, брати на війні, і вони з повагою до цього дуже ставляться, і вони, їм цікаво робити. І вони навіть пропонують самі робити іграшки, ем, листівки ми все робили. І ми передавали в нашій школі волонтерам, і вони передавали на передову.
Українська лялька-мотанка має сакральне значення. Така іграшка-оберіг була колись кожній родині, бо її вважали берегинею роду, розповідає юна майстриня.
Ну, ми ж українці маємо таке, маємо таке патріотичне щось в хаті, щоб було. І ми беремо ці звичаї наших прадідів.
А ось ця патріотична лялька-мотанка прикрашатиме надалі кабінет трудового навчання у п'ятому ліцеї Вараша. Надихатиме на творчість юних українців. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».